It will be too late.
Буде надто пізно.
Now.
Зараз. Треба говорити про це зараз.
We have to discuss it now.
НАТО може вирішити дуже швидко.
NATO might make this decision very quickly.
Коли закінчиться війна?
Не обов'язково.
Not necessarily. Orban came and will go away in history.
Орбан прийшов і піде в минуле, а тут йдеться про історичний шанс для України.
We are speaking about historical chance for Ukraine. Gasoline in Hungary is probably most expensive in the European Union.
Бензин в Угорщині, певно, найдорожчий в усьому Євросоюзі. То скажіть мені, в чому переваги?
Huh? So tell me, I mean, what is the advantage to have those special relationship with Moscow?
Які є привілеї від особливих відносин з Москвою?
Ideal.
Ідеально.
But that's probably scenario you're afraid of.
Але це саме той сценарій, якого ви боїтеся, тож не чекайте, що все буде світлим та рожевим.
Don't expect everything bright and rosy, okay?
Всім привіт! Європейська правда з вами із Європейського парламенту. Ми спілкуємося тут із друзями України і зараз із нами, із вами Петрас Ауштрявічюс, це євродепутат від Литви та представник ліберального об'єднання Renew. Ми послухаємо його про те, що чекає на Україну на нашому шляху до Європейського Союзу та НАТО.
Петрасе, я дуже радий, що ви зараз із нами.
I really happy to have you with us.
А ви зрозуміли, що я говорив українською?
Did you understand what I said in Ukrainian?
Everything.
Wow, so I used to see that Lithuanians do understand Ukraine that much that there is no need for translation.
Це стає звичним, що литовці розуміють українську і не потребують перекладу. На жаль, українці не так добре розуміють литовську.
Unfortunately, Ukrainians do not understand Lithuanians that much.
No, I mean, well, our language, I mean, the Lithuanian language is a very special one.
Наша мова, литовська мова, дуже особлива. Ви, мабуть, знаєте, що литовська входить до десятки найдавніших мов світу.
You probably know that the Lithuanian language is among the 10 oldest languages. I mean, we are still closest to Sanskrit.
Вона близька до санскриту.
And this is a very special language group, which is, by the way, mainly surrounded by Slavic languages.
Крім того, навколо нас в основному живуть носії слов'янських мов, і ми перейняли від них деякі слов'янські слова, хоча самі не є слов'янами.
And we have, of course, inherited some Slavic words, but our language group is not a Slavic one.
Але найголовніше те, що ми розуміємо мову наших друзів.
But nevertheless, I mean, we do understand a language of our friends.
That is important. And I will ask you some questions that are quite difficult.
Це справді важливо. Але перейдемо до інтерв'ю, де будуть досить складні запитання.
I used to ask that question normally in the very end of the interview.
І є одне запитання, яке я ставлю зазвичай наприкінці розмови.
This time I will start from when Ukraine will become a member of the EU and NATO.
Цього разу я почну з нього. Коли Україна стане членом ЄС і НАТО? Почнемо з НАТО.
Let's start from the NATO.
These two memberships are a bit different.
Ці два членства дещо відрізняються, будемо відвертими.
I mean, let's be. The NATO one is more political.
Членство в НАТО – це скоріше про політичну волю прийняти нового члена, про готовність до цього Північно-Атлантичного альянсу.
It's rather about the political will, readiness of the North Atlantic Alliance to accept a new member.
Of the United States.
Готовність США.
Much because, look, <laughs> again, statistics sometimes explain everything.
Значною мірою, насправді, іноді все пояснюють цифри.
75 of all, let's say, investments and military power comes from over there, from USA.
75% усіх військових інвестицій і військової потужності НАТО походить від США, тож вони мають великий вплив.
So they have a big say.
Звичайно, ми, тобто європейські союзники, можемо мати більший вплив, але не зараз.
So we, I mean, the European allies might have a bigger say, but not for the time being.
Але ми повинні співпрацювати із США, щоб домовитися з ними про членство України.
But we should probably work together with US to agree on Ukrainian membership.
І повірте, ми ще почуємо, які застереження щодо членства України лунатимуть від декого навіть після війни.
We will have some voices which might be reserved towards Ukrainian membership even after the war.
Вони тоді казатимуть, та ні, ще потрібен час, щоби побачити, яким буде розвиток України, її політична лінія, і потім вже ми приймемо рішення.
They will say, no. Now we need some time to see how Ukraine develops, I mean, what is the policy line, and only then we will make A decision.
Ні. Я вважаю, що ми повинні якнайшвидше ухвалити політичне рішення.
I think we have to make a political decision as soon as possible. My invitation is not to wait, not to postpone all the discussions, all the deliberations among allies for summer.
Я закликаю всіх не чекати, не відкладати дискусії між союзниками навіть до літа. Тоді буде занадто пізно. Зараз.
It will be too late. Now. We have to discuss it now to prepare ourselves rightly on the moment of the Washington summit of NATO.
Ми повинні негайно почати це обговорення, щоби належно підготуватися до того дня, коли почнеться Вашингтонський саміт НАТО.
Indeed, I mean, look, there are issues which have to be sorted out, and this kind of approximation of Ukrainian military decision-making, political supervision.
Звичайно, ще є питання, які необхідно вирішити, як от наближення українського військового управління до стандартів НАТО або щодо механізмів цивільного нагляду, але ви проводите ці реформи, ви робите це з космічною швидкістю.
Of course, it must be reformed. You are reforming. You are reforming at the, I would say, rocket speed.
Багато країн можуть позаздрити такому прогресу України.
Many countries might be jealous, I mean, to see such an advance of Ukraine, of course, because of very high price, all right?
Хоча ясно, що ви змушені платити за це дуже високу ціну.
But we understand this.
Поза тим, НАТО може ухвалити рішення про ваш вступ дуже швидко.
NATO might make this decision very quickly.
Після завершення війни?
Not necessarily.
Не обов'язково.
Not necessarily.
Okay. Давайте поговоримо про ЄС. Зрештою, ми зараз у Європарламенті, тож на цьому питанні варто зосередитися глибше.
European Parliament, I guess it's worth to focus on it.
Чи очікуєте ви, що Україна стане членом Європейського Союзу до 2030 року, чи 27-го, чи 25-го?
Would you expect that be a member of the EU before 2030, 2097, 2095?
Яка ваша оцінка?
What is your assessment?
EU membership, of course, I mean, the final, festivity is nice, and the sooner it comes to any capital, it's better.
Фінальне святкування вступу України до ЄС – це, звичайно, приємно, і чим швидше це станеться, тим краще. Але передусім членство – це ваша трансформація у процесі вступу, тому початок цього процесу є цінністю сам по собі.
But, I mean, EU membership, because it's about transformation. You know, it's a value in itself when the accession process begins. And Ukraine will need some time to adjust to sometimes very, bureaucratic, sometimes very precise norms, requirements of the European Union membership, But I see it a value in itself.
Так, далі потрібен час, щоб Україна пристосувалася до іноді дуже бюрократичних, іноді дуже точних норм і вимог членства в Євросоюзі. Але цей процес є самодостатньою ціллю, тому треба почати переговори про вступ.
Start of negotiations and accession process. It will take time.
Скільки часу потрібно далі? У процесі ухвалення рішень в Європейському Союзі гроші і бюджет іноді відповідають на запитання «коли?».
In the European Union decision-making process, money and budget sometimes tells you when and how.
ЄС живе в багаторічних фінансових рамках, так званому багаторічному бюджеті Європейського Союзу, що ухвалюється раз на 7 років.
Now we live in the multi-annual financial framework, so-called multi-annual 7 years budget of European Union, 21-27.
Чинний бюджет діє до 2027 року, і в ньому немає грошей для України.
I don't see any in that
Тому що...
for Ukraine. Because, look, if
Євросоюз не чекав нашого вступу.
plus <laughs> we didn't expect it to come so quickly.
І до того ж ми не думали, що це може статися так швидко.
Ukraine is a record breaker in this regard.
Україна у цьому питанні рекордсмен.
I mean, what comes to application and candidate status, and now a decision on the status.
Я про те, як ви подали заявку, отримали статус кандидата, а тепер буде рішення про переговори.
So no money, for example, on agriculture.
Тому ніхто не закладав грошей, наприклад, на дотації для українських аграріїв.
Because if you become a member of the European Union, you need to be given direct payments.
Адже якщо ви стаєте членом Європейського Союзу, вони повинні отримувати прямі виплати. Можливо, це не 100% від середнього показника по ЄС.
Maybe not 100%, and surely not 100% from the EU average, but 10%.
Ви точно не отримаєте 100% одразу. Але навіть якщо це буде 10%, то автоматично буде йтися про мільярди, бо Україна велика країна, у вас багато сільського господарства.
Ukraine is a big country, a lot of agriculture, huh? It will be automatically billions, all right? So we have To pre-plan that money, otherwise the membership of Ukraine will be not fully.
Це означає, що ми повинні були запланувати ці гроші в бюджеті. Інакше членство України не буде повноцінним. Тому я не бачу можливості вступу до 27-го року, навіть якщо переговори будуть просуватися дуже добре.
So that's why I don't see it by 27. Negotiations might progress very well, and I don't know how much of the progress might be achieved by 27.
Хоча я не знаю, якого прогресу можна досягти до 27-го року. Хто знає, можливо, ви зробите багато, можливо, більше половини.
I don't know, maybe a lot, maybe more than 50%.
Then it means that from the very beginning of the next multi-annual budget period, we can become a member if we are ready.
Отже, від самого початку наступного багаторічного бюджетного періоду ми можемо стати членом, якщо будемо готові, чи не так?
If
Отже, 28-й рік реалістична мета, якщо нам вдасться виконати домашнє завдання, правильно?
2028 is a realistic goal if we manage to do our homework and so on.
that would be a great achievement, a very great achievement, I can tell you openly, because it would need Ukraine to go through major transformations.
Це було б великим успіхом, дуже великим успіхом, скажу вам чесно. Адже для цього Україні буде потрібно пройти через серйозні перетворення.
You know,
Найскладнішими змінами будуть найдорожчі у секторах, де потрібні трансформаційні інвестиції, там, де потрібен час для впровадження високих стандартів Євросоюзу.
most demanding things will be about most expensive sector, which needs transformative investments, which needs time to implement high standards.
Як приклад, захист довкілля.
I'll give you an example. Environment protection.
We will have to rebuild our biggest polluters from scratch.
Нам доведеться відбудовувати наші найбільші підприємства-забруднювачі з нуля, тому це, на жаль, простіше.
So it's easier, unfortunately.
Yes, easy but expensive.
Це так, легко, але ж дорого, правда?
Okay, I mean, if you have investments, maybe, and most probably, Ukraine will be given some additional transitional periods, let's say 5, 6 years, I mean, to reach, as we had, for example, our longest transitional period, which we asked during negotiations.
Швидше за все, у цих секторах Україні дадуть додаткові перехідні періоди, скажімо, 5-6 років або більше, щоби ви дійшли наших стандартів. У Литви була точно така історія. Ми стали членами Європейського Союзу в 2004 році.
We became members of European Union in 2004, but our transitional period, the longest one, was 2016.
Як думаєте, як довго тривав найбільший перехідний період, про який ми домовилися? Наш найдовший перехідний період стосувався викидів у атмосферу.
Emitters.
Йдеться про викиди підприємств енергетичного сектору, то він закінчився аж у 2016 році.
Emitting, I mean, energy sector, let's be frank, okay? So that's why, yeah, it might be excellent in 28.
Крім того, давайте будемо відвертими. Так, було б чудово завершити переговори у 28-му році.
We can have it in mind. It's a great kind of time zone, time limit, but EU must reform as well, frankly speaking.
Ми можемо цього прагнути. Це чудова мета, яку ви можете поставити для себе, але ЄС також повинен реформуватися.
Some people in Ukraine say that if our European future is that distant, why should we focus on that right now that much?
Дехто в Україні питає, якщо наше європейське майбутнє таке далеке, то навіщо нам зараз так сильно ним опікуватися? Можливо, варто відкласти це, зосередитися на війні, а переговори почати колись, пізніше, наступного року чи навіть потім.
Maybe we should postpone it, concentrate on war, and maybe we will start negotiations next year, after next year.
Поясніть, чому це треба зробити саме зараз, у 23-му році?
So why should we do it now in 2023?
Don't repeat a strategic historical mistake Ukraine made in the beginning of 90s.
Бо ви не маєте повторювати стратегічну історичну помилку, яку ви зробили на початку 90-х.
When Ukraine was relaxed, looking at the future, so-called good neighborly relations, brotherly relations with the Eastern neighbor, and we see where we came to.
Тоді Україна була розслаблена, дивилася у світле майбутнє з так званими добросусідськими відносинами, чи то братніми відносинами зі східним сусідом. Наслідки ви бачите.
It's a decision which, you know, probably present generations will not completely understand, but future generations
Ваш якнайшвидший вступ до ЄС, можливо, не є зрозумілим для нинішніх поколінь, але майбутнє покоління його оцінять.
Тому що ваша стратегія має бути такою – ніколи не розслаблятися, треба тиснути якомога більше.
I think your strategy must be never relax, push as much as possible.
І не чекайте, що ця дорога буде світлою і рожевою.
Because don't expect everything bright and rosy, okay? Will be countries, as now, for example, Orban's government, I mean, having every time some new condition, okay?
Будуть країни, такі як Угорщина Орбана, які щоразу висуватимуть нові умови.
Some negative messaging towards Ukraine.
Ви будете чути негативні сигнали щодо України, але чи повинно це вас стримувати і відштовхувати від вашої стратегічної мети?
But should it,
Ні.
defer you, push away from your strategic course?
Зрештою, Орбан прийшов і піде в історію.
No.
А ми говоримо про історичний шанс для України, шанс вижити як нація, жити за нових умов серед друзів, а не поруч з тим, хто завжди був твоїм ворогом, хто становив для тебе екзистенційну загрозу.
I mean, look, Orban came and will go away in history. We are speaking about historical chance for Ukraine to survive as a nation in different conditions, among friends, not next to the always enemy, which is threatening you with the existential things. So that's why push as much as possible.
Тому тисніть якомога більше. Політичний лобізм має бути найпотужнішим.
Political lobbyism must be at the highest speed.
Ви повинні не припиняти надсилати сильні меседжі.
You should not stop sending a strong message, because now, of course, it's a difficult time, we know why.
Так, зараз для вас важкий час, це очевидно. Але в той же час, саме зараз симпатія до України є найсильнішою.
But again, there is so, so much sympathy for Ukraine, and this is massive, massive in the European Union.
Вона масово поширена у Європейському Союзі. Використайте цю історичну можливість.
Use this historical momentum.
Do you see that it is realistic to overcome Hungarian veto in December?
Ви вважаєте реальним подолати угорське вето у грудні?
Orban's government is not just a headache for Ukraine, it's a headache, it's the biggest headache for European Union, because we suffer.
Уряд Орбана – це просто головний біль не тільки для України, це також найбільший головний біль для Євросоюзу.
We suffer because of underperformance on political criteria, rule of law, media freedoms, and so on and so forth.
Ми в ЄС теж страждаємо через недотримання Угорщиною політичних критеріїв, верховенства права, свободи ЗМІ і так далі.
It's a shameful situation for us.
Це ганебна ситуація для нас.
But European Union has more channels to speak with Orban than Ukraine.
Однак можливостей переконати Орбана Євросоюз має більше, ніж Україна, тому ми повинні з цим розібратися, бо те, що відбувається, є великою проблемою для нас.
And we have to sort it out, by the way. I mean, it's a great problem for us.
І я знаю, що, наприклад, мої колеги, угорська опозиція, вони мають абсолютно інше розуміння того, наскільки важливим для України є це рішення.
I know that, for example, my colleagues' opposition in Hungary, they have absolutely different understanding. I mean, <laughs> we know how important for Ukraine this decision is.
І вони звинувачують Орбана в тому, що він щоразу це затягує та створює нові перешкоди для інтеграції України в ЄС.
They blame Orban for delaying, for every time bringing new obstacles for Ukraine's integration.
Це партія «Моментум».
It's a momentum.
Yes, I think it's for the time being absolutely unpleasant and painful, but look to the future.
Так, те, що робить Угорщина зараз, є абсолютно неприємним і болючим, але вам треба дивитися у майбутнє, ніколи не зупиняйтеся, на вашому шляху буде ще більше бар'єрів.
Never stop. You will have even more barriers on your way.
Я не знаю, яких саме, але передбачаю це, бо геополітична ситуація, а подекуди і економічна, не стає легшою.
I don't know what kind, but my prediction is because geopolitical situation and sometimes even economical one is not getting any easier.
There is a question which is asked in Ukraine.
І є питання, яке часто ставлять в Україні.
It is a bit naive or quite naive, but people do say, why does EU keep Orban?
Воно трохи наївне або зовсім наївне, але люди запитують, чому ЄС досі терпить Орбана? Угорщина перестала бути демократією, вона не відповідає копенгагенським критеріям членства.
Hungary is no longer democracy. It does not meet Copenhagen criteria.
То чого їх не вигнати?
So why shouldn't you kick them off?
I mean, not the European Union organizing and running the national election.
Бо не Європейський Союз організовує і проводить вибори в Угорщині.
National party.
Це справа національних партій.
What we can do, I mean, we can demand, I mean, full transparency, free and fair election, and so on and so forth.
ЄС може вимагати повної прозорості, може вимагати вільних і чесних виборів тощо. Але остаточне рішення приймають угорські громадяни та національні партії.
National parties decide, Hungarian citizens decide. We can't imagine.
Повірте, було б найбільшою помилкою, якби Брюссель, я маю на увазі великий брат Брюссель, брюссельська тусовка, сказала угорським виборцям: голосуйте не за цих, а ось за цих.
It would be the biggest mistake if Brussels, I mean Brussels, the Brussels bubble, try to indicate to Hungarian voters, oh, don't vote for this, vote for that.
Це була б катастрофа.
It would be a disaster.
А як щодо покарання всієї країни?
But what about punishing?
It is already in.
А це вже відбувається.
It is already.
Угорщина вже не отримала, здається, 13 мільярдів євро з європейських фондів, регіонального розвитку тощо.
Hungary is not given, to my mind, 13 billion euros of investments
Це дуже багато. Лише за 2 роки їм не дали 13 мільярдів.
from regional funds and the rest.
Чи потрібні уряду Орбана ці 13 мільярдів?
It's a lot already for 2 years. You know, you are not given 13 billion.
Звісно, потрібні. Звісно.
Does the government of Orban need this 13 billion? Of course, of course. So that's why economy in Hungary is not really going well.
Через це економіка Угорщини почувається не дуже добре. Висока інфляція, високе безробіття.
Inflation is high, unemployment is high. So what is the privilege, I mean, to have, so to say, special relations with Russia, when gasoline in Hungary is probably most expensive in the European Union?
Так в чому ж перевага від цих особливих відносин з Росією, якщо бензин в Угорщині чи не найдорожчий в Євросоюзі? Скажіть мені, в чому перевага мати ці особливі політичні відносини з Москвою?
Huh? So tell me, I mean, what is the advantage to have those special relationship, political relationship with Moscow?
Це дуже дивна ситуація.
It's a strange situation.
Тому що більше ніхто не любить Орбана.
Because no one else loves.
<laughs>
Тільки Москва.
Only Moscow.
Regarding the EU reform, there are plenty of talks that EU have to reform itself, and that's fully correct.
Щодо реформи ЄС. Багато говорять про те, що ЄС має реформуватися, і це правильно. Ми справді бачимо, що є необхідність реформувати процес ухвалення рішень, можливо, реформувати Єврокомісію, можливо, змінити систему покарання для країн, які не відповідають стандартам, але ми боїмося, що ЄС застрягне в спробі реформувати самого себе.
We really see that there is a necessity to reform decision-making process, maybe to reform Commission, maybe to reform punishment system for countries that do not meet standards. What we are afraid of is that the EU will stop in reforming itself, and it will.
І це точно станеться.
To reform EU treaties takes time.
Зміна договорів ЄС потребує часу.
I will remind you that the last reform was so-called Lisbon Treaty 15 years ago.
Нагадаю, остання така реформа, так званий Лісабонський договір, ухвалили 15 років тому. Тож такі зміни не проводять щороку.
It doesn't happen every year. It doesn't happen every second or fifth year.
Це не може відбуватися раз на 2 чи раз на 5 років.
You have to prepare your reform.
Ця реформа потребує тривалої підготовки, треба знайти консенсус, треба отримати згоду і підтримку усіх держав-членів, інакше на вас чекає провал.
You have to make a consensus. You have to get an agreement and support from member states, because otherwise it will be a failure. So
The reform of treaties is not possible currently, and if it means that you make Ukraine wait for the reform of treaties, then it means that we will never become the member
Давайте чесно, реформа договорів ЄС зараз є нереальною. І якщо Україна буде змушена чекати на цю реформу, то це означає, що ми ніколи не станемо членом ЄС.
there are two schools which I hear now in
of the EU.
Є дві школи, два підходи, які зараз обговорюються.
discussion. The first one really insists, first we reform, first we change everything, then, of course, we have good time for enlargement.
Перші – ті, хто наполягають, що спочатку потрібно завершити реформу і потім настане найкращий час для розширення Євросоюзу.
Okay?
Ideal.
Ідеальний світ.
But That's probably scenario you afraid of.
І це, напевно, той сценарій, якого ви боїтеся.
Okay? And the second school is speaking about simultaneous, hand in hand.
А друга школа говорить про одночасний процес, пліч-опліч. Я належу до другої школи.
I am part of the school, so I think we are capable of doing this.
Я вважаю, що ми здатні це зробити, що це буде йти паралельно, і що ми будемо йти пліч-опліч і не поставимо умову на кшталт «О ні, ніякого розширення, поки ми не реформуємо це вбивче вето і не перейдемо до кваліфікованої більшості», бо це було б катастрофою.
If it is parallel, if it is hand in hand, and we don't make a condition. No enlargement until we will reform this killing veto and going to qualified majority. That would be a disaster.
Do you see that this second approach is winning?
Чи бачите ви, що цей другий підхід перемагає?
I hope so. Now, by the way, we are drafting a new report.
Сподіваюся, що так. Зараз, до речі, ми готуємо новий звіт.
I'm one of the co-rapporteurs on this report.
Я один з основних доповідачів за цим документом.
We have sometimes fragile, but
Ми маємо підтримку, іноді крихку, але ми прагнемо досягнути консенсусу.
at the same time, well-going consensus building exercise.
На це потрібен час. Розумні рішення мають бути відшліфовані та узгоджені між політичними групами.
It takes time. You know, smart decisions need to be polished and agreed among the political groups.
There is an elephant in the room, which is about elections in 2024.
До речі, тут є слон у кімнаті, це європейські вибори 24-го року. Чи не очікуєте ви, що Європарламент після них буде зовсім іншим?
Don't you expect that the parliament would be very different shape?
Yes, I think the composition will change.
Так, я думаю, що склад зміниться. Деякі групи можуть збільшитися, деякі ні.
Some groups might increase, some not, but I still realistically assessing that mainstream political groups like conservatives, Social Democrats, Greens, us, Center, Liberal, Renew Europe will be in majority.
Але попри це, я реалістично оцінюю, що основні політичні групи, такі як консерватори, соціал-демократи, зелені або ліберали, тобто моя група, збережуть більшість.
When do you expect, or what do you expect to happen that will show us this path is really irreversible, and there is no doubt that Ukraine will be a member of the EU, a full-fledged member?
Коли, на вашу думку, може статися те, що покаже нам, шлях до членства став справді незворотнім, і немає сумнівів, що Україна стане повноправним членом ЄС?
I really hope that I see now figures that 70% and more Ukrainians support membership in the European Union.
Чесно кажучи, я дуже тішуся, коли бачу, що понад 70% українців підтримують членство в Європейському Союзі.
And this is during the very hard times when you are getting very little from the EU.
І це в дуже важкі часи, коли ви отримуєте насправді дуже мало від ЄС.
Of course, macro-financial assistance, military support, it's important, but membership in the full-fledged membership in the European Union is something different.
Звичайно, ми надаємо макрофінансову допомогу і військову підтримку. Це важливо, але повноцінне членство в ЄС – це дещо інше. Тоді ви станете рівними серед рівних. У вас буде доступ до єдиного ринку, тому що торгівля і економічний розвиток – це найкращий інструмент для зміни країни.
Then you are equal among equals, right? So you have access into the single market. Because trade and economic development, it's the best instrument for changing the country.
Бо, як ми знаємо, це дозволяє сім'ям мати вищий дохід, мати кращі робочі місця, кращу інфраструктуру і так далі.
Because we know families must have higher income, better jobs, better infrastructure, and so on and so forth.
І, відверто кажучи, зараз Україна не має альтернативи. Можливо, зараз для вас це не очевидно, але це ваш історичний момент.
And frankly, Ukraine has no alternative. It's very hard situation to understand this, but it's a historical momentum.
Зараз або ніколи. Якщо не зараз, то ви ризикуєте майбутнім своєї країни, своїм суверенітетом і територіальною цілісністю.
Now or never.
Я сподіваюся, що переговори про ваше членство будуть дуже конструктивними, що ми будемо не лише вимогливими, а переговори – це насправді дуже технічний процес.
If not now, you might risk your future as a country, sovereignty and territorial integrity. I hope, I mean, our negotiations will be very We will be not just demanding, because negotiations is a very tough technical process. So that's why I believe that you will be, in a good sense, good student.
Я також вірю, що ви будете добрими учнями, в хорошому сенсі цього слова. Українці, до речі, дуже здібні в цьому плані, дуже добре вчаться.
Okay, Ukrainians are very catchy in this regard, very catchy.
Я не думаю, що доведеться довго вивчати процедури Європейського парламенту, наприклад.
I don't think they will need some long lessons <laughs> and introduction into the procedures of the European Parliament.
Ми чекаємо на вас і будемо вам дуже раді.
Welcome, and you will be welcomed.
Thank you for that. And I'm really sure that Lithuania will be on our side through all this process.
Дякую за це, і я дійсно впевнений, що Литва буде на нашому боці весь цей час.
As we had very good so-called godfathers.
До речі, у нас так само були під час нашого вступу так звані хрещені батьки.
I will disclose you very shortly.
Я коротко про це розкажу.
We had a very strong support, bilateral support from Nordic countries.
Ми тоді мали дуже сильну двосторонню підтримку з боку нордичних країн, кожна з яких мала певну спеціалізацію.
They've been kind of specialized. We had Denmark, Latvia had Sweden, and Estonia had Finland, and it helped us a lot.
Нами опікувалася Данія, Латвією, Швеція, Естонією, Фінляндія, і вони нам дуже допомогли. Відверті розмови без жодних формальностей – це надзвичайно важливо.
If you speak frankly, without any formalities, you know how important it is.
І Литва говоритиме точно такою мовою з Україною.
And we will speak this language.
Thank you.
Thank you.
Слава Україні!
Героям слава! <laughs>
І лишайтеся на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі.